Глухівським відділом Шосткинської окружної прокуратури затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно сорокачотирьохрічного глухівчанина, який поширював контент із виправдовування збройної агресії проти України. За даними слідства, з початку війни в одному з месенджерів він зареєстрував акаунт, де не лише поширював вже існуючі в соцмережах публікації, спрямовані на підтримку збройної агресії Росії проти України, а й ініціював обговорення воєнних та політичних дій. Зокрема, чоловік під час спілкування з рашистами висловлював переконання: «Значит, нужно было сдаться. Мне всегда Россия симпатизировала. Скорее бы Россия взяла Киев». У ході санкціонованих обшуків за місцем проживання обвинуваченого правоохоронці вилучили мобільний пристрій з доказами протиправної діяльності. Згідно висновку спеціаліста, в оприлюднених матеріалах наявні мовні елементи, які вказують на визнання правомірної агресії Російської Федерації проти України, глорифікацію осіб, підтримку проведення військових дій, дискредитацію президента Української держави, українських військовослужбовців, схвалення захоплення території України, наругу над державним прапором, українофобію. Досудове розслідування завершено слідчими Глухівського відділення поліції під процесуальним керівництвом прокуратури.